Це Десна. Вона протікає по Шосткинському району з Росії до Дніпра. Цьогоріч на території Сумщини вода в Десні піднялася на два метри.
Это очень-очень хорошо. И для полей, для озеров. Рыба сейчас уже туда позаходила, она спокойно нерестится. То сейчас вон погода какая, тепло, она сейчас икру метает рыба, нормально все. Рыба останется у калюжах, вот малек. Вот. А насчет этого, что долго разлива, да, действительно, даже взять в сторону Гремяча, оттуда танки не пройдут ихние.
Второй раз я бачу це таке, второй год, що затоплення. Хати тут позатаплювало внизу, а в нас город.
Уже лет девять-десять такого большого затопления не было. Ну, э, сантиметров, ну, в среду, в четверг так сантиметров по тридцать, по двадцать прибывала водичка, а потом уже стало поменьше.
Пойма Десни від трьох кілометрів і більше, в ній знаходяться найближчі населені пункти. Всі вони в різній мірі відчувають наслідки паводку, розповіли в Сумському офісі водних ресурсів. За обсягами цьогорічний паводок не дотягує до середньостатистичного, але він виконав свою функцію, наповнив місцеві водойми. За прогнозами, процес зниження рівня води триватиме місяць. За даними Офісу водних ресурсів, на території Росії Десна вже пішла на спад. А це Івотка, ліва притока Десни. Вона теж вийшла з берегів. Особливо від паводку постраждала прибережна смуга в урочищі Затон, де вода з Івотки пішла старим руслом річки. Як наслідок, розмитий штучний насип, що стримував воду, та прилегла до нього ґрунтова дорога. У домогосподарствах на околицях Ямполя людям доводиться вичерпувати воду з підвалів та чекати, коли вона зійде з городів. Єдина перевага – наповнились колодязі. Щоправда, використовувати воду з них можна далеко не скрізь, каже місцева жителька Наталія Лавриненко.
У нас на пенькозаводе тут, я живу уже сорок пять год, то за сорок пять год це второй раз только вода. Тогда речка разливалась, но она быстро ушла, потому что там дамбу спустили, и она ушла, и нормально. Ну, в подвалах уже была вода. И це сорок год воды не было, ни в подвалах, ничего. В этом году ж дамбу сделали, поднялась вода, залили огороды, залили и залило погреба. На этой стороне во всех погребах вода. То выкачиваем каждый день воду по три часа в день.
Ямпільчани говорять, що до такої ситуації призвели не лише потужні квітневі дощі, а й відсутність регулювання рівня води на річці Івотка, яке раніше здійснювалось за допомогою системи шлюзів.
За период последних семидесятых годов такого паводка не было. Это первый, первый раз в этом году такой паводок. Работали, регулировали воду. Весной всегда пускали. Но осень, приходила осень, шлюзы ложились, шлюзы как опускали, потому что ставки опускали, все это вода шла с речек, все опустили, чтобы на, на весну не было паводка такого. Паводок прошел, шлюзы поднимались. Сейчас они стоят закрытые. Коли они закрыты, вода, уровень воды поднятый. В огородах вода, в колодцах вода.
Все. Теперь пока э, неизвестно. Или опу- надо опустить шлюзы, вода сойдет, станет на уровень.
На Івотці є сім шлюзів для підтримання гідрологічного режиму річки. Рішення про поводження з ними приймають зазвичай у лютому-березні, враховуючи прогнози на водопілля, розповіли в регіональному офісі водних ресурсів.
Так как предыдущий год был маловодный, поэтому шлюзы были все закрыты для того, чтобы максимально набирать уровень воды. В этом году мы, мы не смогли доработать. Мы начали работать э, и с органами местного самоуправления, и с этими, э, как его, комиссиями, которые, но не смогли закончить, э, как его, в мирных условиях вот эту начатую работу. Поэтому шлюзы у нас остались все в закрытом состоянии. То в районе шестого шлюза подтопление произошло надмерно заложенной территории. Это не настолько критично. И если бы мы смогли бы в мирных бы условиях э, спокойно пропускать паводок, мы, конечно, такого не допустили.
Розлив річки у заплаві – це природне щорічне явище, каже Олена Вакарчук. До війни прогнозувався невеликий паводок. У квітні рівень води значно піднявся за рахунок дощів. Але через воєнні дії втрутитися і захистити місцеві населені пункти від високої води спеціалісти вже не мали можливості.